У вівторок, 6 червня, журналісти в Україні відзначили своє професійне свято. Утім, як і більшість святкових днів і приємних нагод, усі дати залишаються лише позначкою в календарі, бо поки триває кривава війна, думки далекі від святкувань. Чернігівські медійники цього дня зустрілися з головою Чернігівської ОВА та з командувачем військ ОК «Північ», щоб обговорити виклики та проблеми сьогодення і знайти ефективні шляхи для покращення комунікацій в області.
Інформбезпека ще одна наша біда. Ми про це говорили до війни і зараз говоримо, і є конкретні заходи, які зараз нам дозволять покриття збільшити і радіо, і телебачення. І я вважаю, що ті заходи, які зараз заплановані, якщо ми їх вчасно реалізуємо в плановому режимі, дозволять вже восени отримати гарантоване якісне покриття. Ну, далі ми маємо конкурувати контентом.
Значення місцевих видань і новин із громад стало особливо важливе під час російської окупації в лютому-березні 2022 року. Про досвід переформатування друкованого видання в окупації розповідає редакторка газети «Новини Городнянщини».
Люди, по-перше, чого вони обирають саме місцеві газети, бо це єдине джерело місцевої інформації, саме інформації з громади. Коли в нас не було ні світла, ні зв'язку, єдиним засобом, яким ми могли доносити інформацію, це залишалася фейсбучна сторінка місцевої газети. Тобто ми там все інформували людей.
Світлана Томаш зазначає, що новини з місцевих сіл і маленьких містечок громади дуже рідко потрапляють до телемарафону «Єдині новини», а відсутність достовірної інформації збільшує градус напруження серед населення.
І люди налякані окупацією, вони дуже бояться повторного вторгнення. Їм би дуже хотілося, щоб їм хтось відповів на це запитання, але ж з точки зору безпеки ми не всю інформацію можемо отримувати, які військово надають, і не всю можна розголошувати її. Тому це найбільше. І, звичайно, найбільш популярним чтивом у наших людей є історії про своїх же людей, які як війна вплинула на їхні долі, історії про переселенців і, звичайно, історії про воїнів.
Для людей похилого віку преса залишається мало не єдиним способом дізнатися новини.
Ми чітко розуміємо, що більшість місцевої інформації люди отримують з газет, навіть якщо вона вже була в інтернеті.
Бо серед наших передплатників багато людей старшого віку, які просто не вміють користуватись інтернетом.
Зараз, як ніколи, друковані видання потребують допомоги, адже обсяги фінансування значно скоротилися. До того ж, багато населення з прикордонних громад переїхало до іншої місцевості. Відтак передплата зменшилася, як і поменшало замовників реклами.
Обсяги реклами скоротились значно, залишилось, ну, добре як 20% від того, що було до широкомасштабного вторгнення. Тобто, ну, це була не основна стаття, але значуща для нашого видання, то зараз це крихти. Ну, дякуємо, звичайно, нашим рекламодавцям, що не відмовляються, підтримують нас. Ну, важко виживати в таких умовах.
Якщо ви маєте можливість передплатити місцеву газету у вашому районі, наприклад, для бабусі, дідуся чи знайомих, обов'язково зробіть це. Це допоможе локальному медіа продовжувати інформувати населення про важливі події та триматися на інформаційному фронті проти пропаганди агресора.